Вітаю, друзі, з вами Лемок. Не пропустіть теперішні вихідні в літачках, тому що є можливість отримати відразу 9 коробочок. Що за завдання? Дивіться. Завдання зіграти 25 повних боїв і знищити принаймні один літак супротивника в кожному на літаку 4-10 рівня. Тобто з 4 по 10 рівень граємо собі, знищуємо хоча б один літак, і протягом 25 боїв воно виконається. Дає 3 унікальні трофеї і 3 прості трофеї. Але це не основне завдання. Основне завдання — це святкові активності. Здобути 250 тисяч персональних очків на літаках 4-10 рівня. І отримаєте 3 сталеві трофеї. Чим вони цікаві? Тим, що в них фактично завжди буде золото, тобто там мінімалка 250 золота завжди, і плюс можливість ще випадіння додаткового золота, додаткових прем літаків, великої кількості вільного досвіду. Тому, в принципі, це завдання доволі легко виконується. Скільки вам потрібно буде зіграти боїв? Ну, сумарно десь приблизно біля 30, якщо ви будете виконувати це завдання. Це небагато протягом 4 діб. Тобто ця пропозиція доступна з 26 по 30 грудня в нас. Тому, будь ласка, заходіть, грайте. Скільки сумарно золота? Ну, мінімум, що ви зможете отримати за ці акції, це приблизно 1000 золота, це саме найменше. Ну, а там уже, як кажуть, кому як пощастить. Такі от справи, я, чесно кажучи, не сильно дивився по акціях, заходив та й грав собі щось там. І знайшов таку от новину. Це, до речі, не остання новина, тому що після завершення 30 числа, так, зараз давайте я вам знайду, з 30 по 31 грудня буде можливість у вас отримати один трофей сорока. Що потрібно буде зробити? Зіграти 5 боїв і заробити в кожному по 5 тисяч персональних очків. Тобто робиться це дуже легко. І, відповідно, ви собі заробите один трофей сорока. Там також є шанс випадіння золота доволі таки непоганий, однак це, ну, не найкращі коробочки, по-моєму. Такі от справи, друзі. І останнє завдання у нас це з 31 на 1 січня. У нас буде можливість отримати прем-літачок 4 рівня Renault C714. Я так розумію, що це француз, в мене його, по-моєму, немає. Що потрібно буде зробити? Також зіграти 5 боїв і в кожному заробити по 5 тисяч персональних очків. Отже, давайте. Я дивлюся, чи є у мене цей Renault C.
714. А він у мене от і є. Отакий літачок. <laughs> Вам буде можливість отримати на свій аккаунт, а мені, відповідно, отримати за нього компенсацію, що мене надзвичайно радує. Тому перевіряйте, чи є у вас така от машина в ангарі, і якщо є, то обов'язково з 31 на 1 заходіть, грайте і забирайте собі компенсацію, якщо не літачок. Ну, або літачок, в кого його немає, на наступний раз буде компенсація. Такі от справи, всім гарно дякую за перегляд і бувайте!